Батько, грішник я, прости мене за кожен мій гріх. Я вірю усім серцем, що ти помер за мене, за усі мої гріхи. І ти воістину воскрес. Ти переміг мою смерть і подарував мені вічне життя у твоєму раю, у твоєму Царстві Небесному. Я приймаю цей подарунок вірою. Дуже хочу бути твоєю дитинкою. Будь моїм батьком, моїм Господом і моїм Спасителем. Введи мене у твою живу Вселенську церкву за твоєю славу. Люблю тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сідайте, будь ласка, друзі.